Всім доброго дня. Ми на ринку село Хриплін, Івано-Франківська область. Ринок тварин відбувається він кожної неділі. І покажу вам, що цікавого, що є. Переходьте на наступні наші відео. У нас досить-досить цікаво. І це є сіно солома по 150 гривень за тюк. По 150 гривень за тюк. Нарізана капуста на закваску, не забудьте собі придбати. Обов'язково на ринку все продається. По 25, так, капуста? Нарізана?
По 15.
По 15 гривень. По 15 гривень нарізана така капуста на закваску, а така по 10, напевно. Така по 10. Є різний вибір олії. Різний вибір олії, є макуха. Макуха по чому? А є соєва.
То не соєва, то гарбузова.
Ні. А, гарбузова. Є гарбузова.
Гарбуз, льон, соняшник.
Льон, соняшник.
Яйце стандарт.
Кури.
Легон несе велике яйце.
Кури легорн.
До 90 грам.
Дуже гарні кури.
Легон от білий. От білий.
А такі курочки по скільки?
240 вся курка. А, легон теж 240.
Є рукавички.
Тут все
Кури, як хто купив, не пригадав.
Легорн курка дуже класна.
є один, просто він не рижий.
Курка вся молода.
Просто він не рижий, оце його видите, він у нього гребень на бік.
Кури по 150. Трошки замерзли, по 150 гривень.
Це іменно до цих лопаїв, бо червоного кута нема всі
Ті кури, хлопці, я брав
А легорн по чому?
капітально. Яйця
240.
240 гривень легорн.
шкарлупа така, яйця великі, голубі, до церкви як
Всі по 240 гривень.
Не треба, не треба красти.
По 240 гривень усі курочки.
Ну. І один чоловік казав, що їх тримає, що грубша шкарлупа яйце, і оця
По 240 гривень.
Грубше яйце більше
пленка, і пленка ота, пленка якась тверда, така твердша.
і шовток жовтіший. Ну це кури якісь виведені, бо це лише появилися 2 роки назад чи скільки.
Що це?
О, це дуже гарні кури. Я чого знаю, бо я 2 роки назад такі кури брав, дві старих курки взяв, я задоволений.
Взагалі кури ці бомбезні, вони молоді. Цими курочками можна гарно собі, то кажуть, підсилити свій курятник в плані того, що ваших домашніх яєчок гарно несуться.
Тут вже 4.
Курка молода, здорова, пропоєна, прощеплена. По 240 гривень.
Вони теж по 240, так?
Так, що?
То є чеський домінант, є легорн по 240 гривень.
250, курки дуже гарні. Отака ото.
Є такі кугути.
Кого варти уваги?
Такі гарні кугути. Бомбезні.
Такі півники, знаєш.
Подивлюсь на них. А там дивіться, яка купа. Але воно зараз знову не зробився по тим, коли буде метр 5, відгодувати, хіба, ну, але ціна? Та нічого воно не звезе.
Взагалі обов'язково запастися курочками, такий десяточок собі курей взяти. І взагалі ви будете вдома завжди мати свої домашні яєчка. Головне, щоб було тепленько десь в приміщенні. Давати обов'язково тепленько їсти, якусь можна картопельку підварювати, давати корм, правильний корм. Є також чоловіка зразу корми, зразу все чоловікам порадить, тому що
Дивіться, пані, а от дивіться, це видно, що це курка, а що то кугут.
чоловік все гарно пояснює, все як гарно годувати.
Такого віку вже видно по поставі і як буде курка.
Навіть гребінь може не мати, але видно, яка форма тіла.
По поставі.
Форма тіла. То є чеський домінант.
Гарний вибір курей на ринку, хоч зараз вже і фактично і не сезон з курочками, але курочки досить гарні є. Дивіться. Є такі ще півники і курочки. А ці півні по чому у вас?
Півні 350.
По 350 такі півні. Півні по 350. Несучка. А ця молода несучка по чому?
Дві 320.
320. Така молода несучка по 320.
А це легорд? Легорд. А який? А які ви порекомендували?
Ні, це не м'ясне. Ні, м'ясна.
Є ще гарний легорн ось такий. Добрий день. З цієї сторони. А легорн по чому ось цей? По чому легорн? 250 гривень такий легорн. Дуже гарна курка. Тут саме краще цей легорн. Вона худенька, курочка легенька, ну несеться просто на бомбезно. Бомбезно несеться ця курочка.
Порізати і все. А коли чому то купити?
Взагалі, чесно, хто брав з людей курку легорн, всі були задоволені цією куркою. Новий тип курей. Видно, курка вже молода, почала нестися.
О, не оця червона.
Добрий день. А червона несеться?
Щось реклама ніс не діє.
Це як тоді?
Ніс не діє.
Людей нема.
А, людей нема.
Похолодало.
Домінанти файні мають.
Чеський домінант, так.
Ця рядом біля вас, ця годиночка біля вас прозора.
Візьмемо також собі курочок, візьмемо під весну. Запасемося курочками і будемо теж отримувати. Дивіться, є зразу вже яєчка, бачите, видно, що курка несеться.
Та він з роботи приїхав.
Є зразу яєчко. Курка молода несеться.
Як не треба. А то що, вже це пару чи що?
І собі мати 10 десяточок курей. Досить, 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 досить гарно. Домашнє яєчко взагалі, воно завжди собі до якогось салату, літом. Це просто бомба. Кури треба отримувати. Ми також візьмемо собі, маємо великий курник, будемо теж отримувати там курочок. Комплексно будемо гарно годувати. Голуби голубами, але курочки треба отримувати.
Ви, пані, просто прикрийте, бо вони всі почали нести, бо вони не бігали.
Дякуємо, хто був з нами. Дякуємо, хто нас дивиться. Не забудьте підписатись. Переходьте на два канали. Канал Любиме Село. Пані, підійдіть, будь ласка, на канал Любиме Село і канал Шо по чому.
Що ви маєте?
Два канали, так що переходьте.
Так?
Будете бачити всю більшу інформацію. Такий був ринок сьогодні в загальному тварин. Обов'язково дивіться всі частини наші. У нас цікаво. У нас багато різної інформації. Село Хриплін. Замерз, чесно, просто капець. Хтось там щось сьогодні пробував говорити, що в плані того, <clears throat> що не можна знімкувати. Ще раз повторюю, що знімкувати можна все на вулиці. Читайте закони, перш ніж щось говорити, краще читайте. Людей ми, бачите, не знімкуємо взагалі, знімкуємо тільки товари, так що будьте благорозумні. А тим, хто вдома, в теплих ліжечках, також рекомендую підписатися, тому що заради вас це все і знімається, щоб ви були проінформовані. Всім дякую, до побачення. Є домашнє місце. Холодно, капець, чесно. Замерз. Йдемо додому.